Так, ділюся з вами видами. Це ми так ось тут знаходимось, такі камені. І ми зараз вам покажемо багато крабиків ми з Льовочкою знайшли. Вау, вони червоні. І такі, сякі. Ось тут вони живуть. Он ракушки. Не знаю, їстівні це краби чи ні, але їх тут дуже багато. Це я тільки один камінчик показала, а вони ось іще є. І червоні, і зелені, вони дуже великі. Камерою складно передати, але вони дуже великі. А тепер подивіться на колір цієї води. Ой, камера не передає, але вона така бірюзова, така гарна. Просто неймовірно, неймовірно. Ось тут ми знаходимося. Ось так по таких камінчиках ми з Левчиком прискакали сюди. Льова, подобається?
Да, подобається.
Клас, супер! А якщо вам потрібна консультація з переїзду в Іспанію, не соромтеся, звертайтеся. Краби. Ти бачиш, да, багато крабів?
Да.
Всім гарного дня!